Ну, а резина гамно вже. 15-го року, 8 років резині, то вже як одинаково, як ця така, а ця така. Ця взагалі. А ну відкривайте всі. Блін. Я думаю, де ж то де ж та вихлопна, її тут трошки бракує. Продає нам, каже, запаска є. Добре, вона, я не спорю, вона є. Ну як її поставити в чистому полю? А, вона ще й така. Що там вже бачу з нюансами тут. Так, всім привіт. Сьогодні нова подорож за новим автомобілем. Тільки трошки інакшим форматом. Ми їдемо не з ефіром. Автомобіль на ходу. Його тягнути не треба. Допомагаю чоловікові купити. Зараз будемо шукати бусики. Ще ніколи такого не купляв, крім зефіра. Думаю, щось та й підберемо. Так, вже ми в Теребовлі. Дуже їхня добра дорога, бруківочка. Ще до Тернополя недалеко. Блін, по Теребовлю на низькій машині тут важкувато. Так, все, ми вже чекаємо власника. Вже в Тернополі. Позвонив, зараз чоловік підійде. Будемо дивилися, що це за звір і чи варто його взагалі брати. Так, все, ми під'їхали, отакий бусик. Тут маленька вм'ятинка, це нічого. От вже є перше, то що фара тріснута. А давно вона у вас тріснута? Ну просто чи вона не замокає і не потіє в зимі? Ясно. Бампер вже шпаклювався. Оце бампер то. Така штука, резина. Літня дуже добра. Літня бомбезна, я б сказав, 19-го року. То ще, та як на літо, то дуже добре. Підкрилок вже трошки стерся. Його ніхто не прикрутив, його тут стерло. Ну, не знаю, по ходовці зараз будемо слухали.
Пороги цілі. Ззаді. Ззаді вже старіша якась резина. Не бачу якого року. Ну, дверки цілі. А тут вже щось підмальовувалося, тут вже щось підмальовувалося. Завіс, певно, обліз трохи. Завіси це вже ви підмальовували, так? А що? Та. Чуєте, а тут що різнобой?
А що
Одне колесо таке, друге таке.
Ну, я розрізав, то що я мав? Ви маєте доїжджаю, тут поставлю на зиму новий, тоді далі.
Трошки. Трошки.
Протектор більш-менш мені підібрали похожі, то я собі.
Та він взагалі не похожий.
Та що?
Він і приблизно не похожий. Як канавка тут йде отак, а там йде така, ну, резина переважно на Жигулю такий протектор ставиться.
Я купляв тут на базарі. Бачиш, він обшитий, я того розбирав, досипав вату, то обшив, все як має бути.
Ага, тут всередині, так?
Так.
А тут якось ще відкривається це чи?
Ну то з середини відкривається.
Ага. А, щоб можна з середини собі відкрити, а третій ряд у вас був?
Так. Я не мав третього ряду.
Ну, да.
На фотографіях є ж.
Ні, ну то різне буває, що може зняли.
Та не треба мені третього ряду. Він не було, то я і не мав.
Ну, хтось бере, ну, спеціально, щоб був. А ну відкрийте, хочу подивитися.
Вон там є відкрите.
Ну, таке вже. Є таке враження, ніби тут розвалу нема. Тут розвалу нема на цій машині. Ви розвал не робили, певно.
Бачите?
Як робите ходову, ви розвал потім не робите.
Та я вже потім зробив.
Ну, то я бачу.
Я думав, мені зробили все, бо я лише машину і забрав.
Ага. Ну, а резина гамно вже. 15-го року, 8 років резині, то вже. Вона вся одинакова?
Так.
Бо я думаю, а ну відкрийте ще цього гляну. Резинка вже трошки. Я не знаю, щоб я в зимі. Ну, на літо я би ще ньому їздив, ну в зимі. А ну ще це відкрити. А як одинаково, як ця така, а ця така. Ця взагалі. А ну відкривайте всі, подивимося. Цим тільки літом їздите. І то вже. Що тут може 3 мм протектору. На зиму то взагалі говно.
Ну, і що з того, як три різних колеса. А ну відкрийте четверте. Я не знаю, як так їздити на різнобою. То навіть опасно їздити, як одне лисе, одне більше, друге менше. Ну, такий, такий і ще такий. То взагалі чотири різних колеса. Да. Я не знаю, як ви їздили. Чотири різних колеса.
Та ні, там є всі колеса, що.
Ну, дивіться, тут такий малюнок, тут такий малюнок, тут такий малюнок, а тут ще інакший малюнок.
Як що інакше?
То всі різні.
То що?
Ну як ви не розумієте, то йде повздовж.
То Бриджестоун.
Так.
То що? Ага, то одне лише.
Ну та ж дивіться, по малюнку видно, ну.
Во теж Бриджестоун.
Але малюнок інакший.
А як інакше? Не однаково, просто більше стерто, то менше стерто.
Ні, тих во два Богдани однакових, напевне. Ті во однакові.
Ті стояли одні напереді, а другі назаді стояли.
Ті во однакові. Ти видиш?
Ну то ці от мертві, на них вже літом страшно їздити.
Воно вже все, на ньому вже. Ні, на ньому вже.
Не. Що з тих чотирьох коліс, якщо їх викинути по дорозі треба. Дивимося, що у нас в салоні все робить. О, тут
Аварія.
салон для мене непривичний, такий досить ще старенький. Непривично, що тут коробка передач напереді.
Того покрашене, видиш, воно свіже покрашене, от того все.
Де? Поріг?
Ну, ні.
Ну, не свіжо, але покрашено.
На во, видиш?
Таке сідушка як сідушка. Потолок цілий. Ніби не затікав. Так, дивимося під капотом. Ну, під капотом поки ще ніц критичного не бачу, але я ще не бачив, як мотор працює. Ну, таке по кришці особо не скажеш нічого. От, це певно, типу для заливу масла, а це вже щуп. Так, оце вже щуп. Ну, що сказати, дізель, чорне масло, то й все. Тут особо нічого не скажеш. Ну, ржавчини не наблюдаю, що ніби то все таке живеньке, що не відгниває нічого.
І гур. Гур нижче мінімума. Або давно не доливали, або тече. Де мінімум, а де має бути. Подушка вже трошки підрозірвана. Що видно, вже є надрив. Мало би його трохи ковбасити. Від такого. Так, вже є надрив. Подушку таке вже не дуже довго вона від'їздить. А, вихлопна з цієї сторони. А ну дайте ще раз. Угу. Я думаю, де ж то де ж та вихлопна, її тут трошки бракує. Такий добрий кусок бракує вихлопної. Ви, певно, самі не знали, чи знали? Да я щось шукаю, де вихлопна, її нема. Ну та. Да та такі от. То все свіжі гроші. Да, вже трошки ідеальна машина, приїжджайте, а вже не така і ідеальна, ні? Добре, дивимося далі. Купили собі машину, а тут вже покидали саме гірше. Дивіться, чоловік продає нам, каже, запаска є. Добре, вона, я не спорю, вона є. Ну як її поставити в чистому полю? А, вона ще й така, що там вже бачу з нюансами, то запаска. Так, все, їдемо ми вже робити доручення. Їду ззаді за чоловіком. Ніби бусик нічого такий, ну, простий 1,9, тупий турбодізель. Легенький димочок є на холостому, ну, на холостому, легенький, легенький, дуже чуть-чуть. Якщо газу дається, ну, пропадає, взагалі немає димка. Ну, в принципі, бусик нічого такий просторний. То, що от чоловік жорстко з тими дисками, щось, блін, він намудрував. Чи він їх попродав, чи що, ну, як запаски немає, замість запаски мав бути запасний диск, а його немає.
Не знаю, що він нам мудрував. Треба доведеться чоловікові. Все, ми вже купили цього буса. Було трошки проблем по документах, бо покупця не було місця прописки, не годен було виписати, ну, не годен було виписати договір куплі-продажу. І то, що один нюанс, ну, то, що мені дуже сильно не сподобалося, от, що чоловік, який продавав нам цей автомобіль, він дуже божився, що він 10 років цю машину має в одних руках, а по суті вийшло, що я дивлюся, в техпаспорті написано зовсім інше ім'я, коли ми вже приїхали ну, робити договір куплі-продажу, а в нього в паспорті зовсім інакше ім'я написано. І тоді беру доручення і дивлюся, що доручення зроблене буквально 3 місяці назад, навіть 2. Ну, по суті, попали на перекупа, ну що зробити? Ну, сам головне, що стан машини хороший. Що він просто купив і перепродав, а не підмазував, не підварював і так далі. Ось цей перекуп божився, що це його зошит. Ну, скоріше всього, він купив того власника, що він купив. Чоловік цей автомобіль мав від 280 тисяч, 208 тисяч, вже от 210, 220. Тобто той попередній власник цим автомобілем приїхав десь 140 тисяч. Тут є все пописано, скільки коштувало, коли що мінялося. Ну, спочатку я повірив, що цей власник, ну, блін, потім виявилося, що це не володів він стільки часу. Такий зошит був тут. Ну, машинка, я вам скажу, проїхався порівняно з ефіром набагато більше. Плюсів 3 ряда, ззаді ще 3 місця і, ну, ззаді можна також ще 3 місця поставити. Місця дуже багато. От, частенько чоловік попилососив, ясне діло, що не перша машина, але от, частенько тут гнилі немає знизу. Але перед тим, як виїжджати, питаюся чоловіка, каже, додаю вам колеса. Кажу, ну, хороша резина, ще їздити можна. Так, хороша, дивіться, резина. Каже, хороша зимова резина. Тут протектор десь 4, ну максимум, ну, певно, і нема, 5 мм. Зимова резина. На яку вона зиму поїде? Так, дивіться, це теж зимова резина. Ну, скоріше всього, що мені підказує, що вона не зовсім зимова, ближче до літньої, але так, немає сніжинки, скоріше всього, що це літня. Каже, це зимова резина, на ній ще можна їздити. Дивіться, зимова резина. Скільки тут протектору? 3 мм. Нащо так надурювати людей?
Ну це, а тут взагалі треш. Тут може 2 мм є. Ну 3 це вже взагалі потолок. Отака резина. Ну, цей нюанс мені не сподобався. Ну як 4 колеса і 4 різнобої. Це божиться, що хороша резина. Так, та резина, їжджу. Так само і тут кажуть, та мені підібрали подібний протектор. Дивіться, малюнок такий, а тут малюнок такий. Ну каже, там як? Та одинаковий малюнок. Ну я кажу, ну я що, сліпий, чи що, якщо я сліпий, то йду куплю окуляри. Ну як одинаковий малюнок? Так само тут каже, запаска є. Я кажу, добре, давай поміняємо, я хочу поміняти на запаску. Або якщо мені в полю щось станеться, то я поміняю. Та каже, та не поміняєш. Кажу, ну то що з того, що тут запаска є, якщо її поміняти не годен. Так само по глушителю, бачу, він газнув. Дивлюся, дим якось йде, і диму не видно, і дим йде десь з-під середини. Тут чуть-чуть підгоріло, а там далі баньки немає. От, ну там не видно, от такий кусочок. Все, продовження немає, просто відпало, відгоріло. Я кажу, ну а де поділося? Та воно там є. Ну чогось його там немає. Ну, а в загальному, якщо не дивитися на ці нюанси з колесами, глушителем і то, що людина перекуп, ну, дивіться, по дверках, по порогах, по дніщу, ну я вже тут так не покажу, по дніщу вона взагалі живенька, без рижиків. Можливо, тут підкрашувалося, це я, ну так видно, що ця фарба більш свіжіша за цю, ну вже як є підкрашена, так підкрашена. Ну, по рижиках це таке, пружинка трошки підржавіла. Ну, тут вже починає. Ну, таких кардинальних, що вже треба брати болгарку, чистити, тут немає таких місць. Наприклад, зефіра в мене більш гниліша, ніж цей джампік. Видно, що також тут під капотом. Ну, все ціленьке, не мальоване, фарба тут ще йде рідна. От він код. Ну, тут, певно, не він код, тут він код, скоріше всього. Так, ну, тут все читається. По цьому взагалі питань немає. Видно, що не тягнулася, вона не білася. Підрамник і це все ціленьке. Тут, ну, замітно, що воно не милося, не є випацовано трошки в порохах. Тобто так, якби воно і мало бути. Видно, там записано, що замінювалися подушки, замінювалися топлівні, тут до топлівної робилося ремонт, реставрація була рульової рейки. Ну, основне в них, я так зрозумів, з ким я не говорю за ці буси, це той речах знизу. Ну, ми проїхалися тут по бездорожжю, тут проблем з тим всім не було. Ну, порівняно з Зефіром, хто мав Зефіру, знає, що перша передача не включається. Тут передача дуже чітко так Одним пальцем, удобно. З цим проблем абсолютно немає. Передачі всі втикаються, п'ята, все їде. Чоловік тут ще поставив додатковий радіатор, чи так зробив, щоб скоріше в зимі було тепло. Ну, по такому питань немає. Посадка тут трошки більше, ніж в Зефірі. Ну, непрична машина. Ось такий бус, такий невеличкий обзор, підбор і покупка такого автомобіля. Обійшовся він нам в 3300. Чоловік нижче не хотів опускати. Ну, думаю, це є середня ціна їхня. І недорого, і не сильно дешево. Середня риночна ціна. Чоловік, певно, довольний. Ви довольні покупкою?
Так.
Все, каже чоловік, що довольний нашим таким покупком. Для села привезти якусь картоплю, туди-сюди переїхатися. Простенький дізель, надійний, без турбіни, без топливних електронних. Бере любу солярку, яку заляєте. Думаю, буде ходити ще довго і нудно. Ще довга дорога вам. Ну що ж, будемо виїжджати і вже прощатися.